Бачиш, дві кішечки прийшло. Ні, ні, туди йти не може. Не може. А де третя кішечка? Де третя кішечка? Де кішечка третя? Не можна, вони покусають тебе. Покусають? Покусають тебе. Бачиш, мамка їсть, м'яско їсть.
А це ця кіця ви взяли?
Ну, маленький є, подивись.
Це ця кіця?
Да, було три. То на автостанції. То на автостанції підкинули вже.
Подивись,
Вже сьогодні жінка приходила, буде.
Ай, таке файне.
І ще таке сиве є.
подивись, які, а сіренькі є, а де сіренькі?
А воно вон, ді- а вон, вон тік. Іде. Ой, яке файне. А це ви теж взяли? Це це віце?
Та їх три.
Ні-ні, то я волонтерам допомагаю, на автостанції підкину.
Ні. Світа, десь куди я взяла? Я бачу. Це ваша кі- оце кіцька віце?
Ні, на автостанції молочну кицю підкинули.
Ложечку маленьку на мою
Так.
А це ви собі берете цю кицю чи що?
ручку взяти.
Ні, я допомагаю їх
Добрий день.
І они кушають, боже, боже.
перетримку їм. Вже жінка приходила, буде брати. То дівчинка, вони хочуть дівчинку. Покупали, блошок немає.
А це така файна, різнокольорова, така файна.
Та, а яка розумна, хоче йти бавитися з ними.
Боже.
А вона не їсть е, ні ковбаску.
Ліда багато принесла їй.
А ті такі, а то така точно, як мама то. То файна кітка.
Та, а одну.